Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я пропоную вам до перегляду відео з зустрічі вишивальниць, яка відбулася нещодавно в Києві. І сподіваюся, що ви отримаєте справжнє задоволення, купу натхнення від перегляду цього відео. І також <laughs> хочу сказати, що я особисто отримала ще й неймовірне задоволення від спілкування з дівчатками, тому що зібрався справді наче свій круг <laughs> дівчат, які один одного вже знають не перший раз. І було дуже-дуже приємно, отримала <laughs> на справжнє, справжнє натхнення. Також хочу сказати, що ще на виставці Handmade Expo Лена познайомила, познайомила мене з дівчинкою, її звати Анжеліка. В неї є кан- свій канал на YouTube, який називається Embroidery and Life. Тобто, якщо ви ще досі не були на цьому каналі, щиро раджу вам завітати до неї, подивитися її відео, тому що її роботи досить цікаві, різнопланові, і вона взагалі майстриня, яка вишиває не лише хрестиком чи бісером, а вона ще і е, красиво вміє, ось ви бачите її роботу, наприклад, від Вікторії Серденько, вона ще красиво вміє оформлювати свої роботи, пінкіпи створювати, е, і також, е, наприклад, вміє працювати в техніці фриволіте і створює надзвичайно витончені, елегантні прикраси в цій техніці. Тож щиро раджу вам справді завітати на її канал і подивитися її відео. Ось якраз ви бачите саме її роботи. Тобто, дійсно цікаво розглядати навіть як і саму вишивку, так і оздоблення цієї вишивки. Ось ви бачите джаснанчик. Ну, всі ми любимо, любимо, думаю, впевнена, <laughs> що всі ми любимо цього дизайнера. Хеллоуінська тематика. Цікава така відьмочка. І, до речі, ось Баклі Мос вишита іграшка. Мені завжди було цікаво подивитися саме відшиви від Баклі Мос, тому що це такий неоднозначний цікавий дизайнер для мене. А це Brooks Books, і цей дядечко мені подобається найбільше. Подивіться лише, яке виконання акуратне, і також скільки там цікавих матеріалів.
Вживу, знаєте, це так блистить, переливається. А оце цікаве оформлення роботи The Primitive Hare Анна Болейн. Також Brooks Books. Оці всі детальки, вони від, відщіпають, від, відчіпляються і можна окремо їх пороздивлятися. Бачите, це робота від українського дизайнера Hands on Design. Теж побачила нарешті вживу, саме зимова, зимова голківниця, їх серії чотири. Дуже класно виглядає. Взагалі кожна робота, вона по-своєму красива. А це дамське щастя, віяло. Одне із е, серії, вишивається петітом, хрестиком через одне переплетіння, дуже витончена робота. І справді ця пташка, е, Лена Тимків також її вишивала. А це робота, з, здається, з буклету чи з е, книги вінтажної. А це та робота, яка я, яку я дуже хотіла побачити вживу. Mill Hill з, з буклету. Дуже шикарно виглядає цей ананас. Подивіться, яка тут розсип бісеру. І е, Анжеліка вишивала його своїм підбором. Тут використаний е, тохо бісер. Дуже красиво. Він так переливається. Це серветка в хеллоуінському стилі. Кожна <laughs> деталька така мила, симпатична. Сподіваюсь, що на відео хоч трішки видно, як кожна деталь, е, вона також блистить. Це Mill Hill, який Анжеліка прикрасила ось такими елементами хардангеру. І виглядає зовсім по-іншому і шикарно. Це Емілі Бішоп. Всі знають прекрасно цю роботу, цей семплер дуже красивий. Подивіться, як оздоблені края цієї роботи. Клас. Just Nan. Улюблений Just Nan. Метрика. Я вибачаюсь за посторонні шуми, тому що падає дощ і він трішки стукотить по вікну. Подивіться лише, яка це краса. Mill Hill. Це теж, здається, з якогось буклету. Дуже красиво.
А це робота Reflets de Soie. Блискотить бісер неймовірно. Якщо не помиляюсь, це бісер Міюкі. Вишивалася робота на тридцять другому каунті, бісер не штовхався, дуже красиво і акуратно виглядає. Ще один семплер в примітивному стилі. І ось таке симпатичне яєчко. Це щось Анжеліка розповідає, дивлячись на роботи Лени, на її ведмедики. А це робота ес пе у Тимків Оленки. Це вона вишиває троянду красиво. І це її також робота. Подивіться лише теж, яка милота у Лени. Гномики. Їх, здається, шість в серії, так, якщо я не помиляюсь, від Jim Shore. Яка краса. Тут бісер е, замінений на петіт. У нас е, за столом було три Оленки. <laughs> Якщо ви помітили, три Оленки можна було загадати бажання. Подивіться лише на ось цю роботу, це новинка німецького виробника з книги. Ботанічна серія. Це Оле, іншої Оленки роботи, вона також дизайнер. Кольори дуже красиві. А ось цей джокер мене вразив тим, що вживу. Камера, камера, як завжди, цього не передає, але вживу він дуже об'ємний і виглядає наче живий. Ось ця серія від The Cricut Collection в мене є на думці, для вишив... щоб її вишити, тому що виглядає дуже, дуже класно. Подивіться, які кольори. Я дуже рада, що побачила багато робіт, які мене цікавлять, вживу. І наш улюблений Mill Hill, подушечка. Дуже ефектно виглядає. А за цією роботою я також довгий час ганяюсь, ганяюсь за цим набором. І все ще не покидаю, не полишаю надії його знайти. Осінній в мене є, ще до пари потрібен, е, потрібно ось цей знайти. Також подивіться, яка краса.
Тобто і класичні роботи, і семплери, і примітиви, примітиви, кожна з них прекрасна. І навіть, бачите, прикладна вишивка. Тут, тут взагалі це, здається, п'ятдесят другий чи п'ятдесят шостий каунт. А лише гляньте, яка коробочка. І наш улюблений часнанчик. Це, якщо я не помиляюсь, комод. Дуже красиво та ніжно виглядає ось ця робота, виконана на льоні тридцять шостого каунту. Якщо не помиляюсь, якщо пам'ятаю, то це пермін. А лише подивіться на цю красу, на, на ці милі-милі маленькі роботи, п'ятдесят другий чи п'ятдесят шостий каунт. Розпочата робота Мадам Ляфе. Особливо вразила ось ця робота, дуже ніжна, дуже красива і ідеально підібрана основа. Ну просто погляд важко було відвести від цієї роботи. Dimensions, Body Threads. Ці мишки просто милота. І ще один розпочатий осінній семплер. А це який милий їжачок, які у них <laughs> зелені класні ніжки. Це наче вони дійсно бігали по траві і забруднили, забруднили ніжки <laughs> в траві. Щиро вдячна вам за перегляд і до нових зустрічей!